Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Годину тому тіло Дмитра Патрушева, сина Патрушева, знайшли в його кабінеті. Намагався повіситися або повісили. Охороні вдалося врятувати, напевно, засмутився, що нічого перепало дерибану влади та ресурсів. Втім, одного із генералів штабу таки вбили одразу після закритої церемонії прощання з одним із соратників режиму. Патрушев в шоці, син після того, як оклімався, говорив тільки з батьком. Охорона, яка була присутня при зустрічі Дмитра Патрушева і одного генерала, знайдена мертвою. Патрушеву військові послали сигнал. Telegram-канал пише, що це справа рук Шойгу. Війна в Кремлі переходить на нову стадію. У Росії у дві тисячі двадцять третьому році відбувся одноденний заколот Євгенія Пригожина. На жаль, повалити владу Владіміра Путіна та спричинити державний переворот вже покійному ватажку П В К Вагнера не вдалося. Але він показав хороший приклад. Таку думку двадцять четвертому каналу висловив колишній співробітник К Д Б Служби зовнішньої розвідки Росії Сергій Жирнов. Він припустив, чи можливий у дві тисячі двадцять четвертому році новий заколот проти Путіна та хто його може влаштувати. На думку колишнього співробітника К Д Б, на Росії можливий новий заколот, адже Пригожин показав дорогу. Він показав, як це робиться і те, що захищати Путіна нікому. Під час так званої прямої лінії російський президент Двійник сказав, що нібито на війні в Україні перебуває шістсот сімнадцять тисяч солдатів. Ось ці шістсот сімнадцять тисяч росіян-кандидати, щоб сісти на свій танк, взяти автомат в руки і повторювати подвиг Пригожина. Поготів у них є привід, мовив Жирнов, адже так само, як Пригожину раніше не давали снаряди і можливість влаштовувати так звані м'ясні штурми, зараз російським солдатам не дають можливості повертатися до своїх дружин. Дружини стогнуть, плач Ярославни з сибірських містечок доноситься аж до фронту, зазначив колишній співробітник К Д Б. Російських солдатів починають гнобити на передовій, але людину зі зброєю гнобити недалекоглядно, тому що рано чи пізно ця людина може згадати про Пригожина і повернутися. Тому не виключено, що відбулося один раз, може повторитися. Я сподіваюся, що це відбудеться у кінці двадцять четвертого року, початку двадцять п'ятого року, додав Жирнов. Журналісти Wall Street Journal провели розслідування і, посилаючись на представників західної розвідки та колишнього офіцера російської розвідки, з'ясували, що вбивство ватажка вагнерівців Євгенія Пригожина організував колишній соратник російського диктатора Владіміра Путіна Ніколай Патрушев. Оскільки і Путін, і Пригожин становили загрозу його режиму, зазначають, що Патрушев нібито давно попереджав еліту, що залежність Кремля від Вагнера надає Пригожину занадто великого політичного та військового впливу. Однак той не слухав, адже саме тоді вагнерівці звітували про успіхи на полі бою у війні проти України. Втім, після заколоту вагнерівців Патрушев вирішив втрутитися і назавжди усунути Пригожина. На початку серпня помітник помічника Патрушева почав підготовку до операції. Згодом цей план погодив очільник Кремля. Після турне Африкою двадцять третього серпня ватажок Вагнера чекав у аеропорту Шереметьєво, поки його літак перевірять та підготують до вильоту. За даними співробітників Wall Street Journal, у західних спецслужбах саме тоді під крило літака заклали невелику бомбу.
Літак, на борту якого перебував Пригожин, вилетів після сімнадцятої нуль нуль і досяг висоти приблизно у шість кілометрів. Через півгодини літак втратив керування і упав. На відео, яке згодом поширили в мережі, видно, що після вибуху літак впав із відірваним крилом. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.